У тебе є гіперлордоз. Як його визначити, які вправи найкраще робити і чому точно з ним потрібно працювати? Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок вже більше тринадцяти років і сьогодні розкрию тобі дану тему. Але перед тим не забудь підписатись на мій канал, став нагадування, став лайк, пиши коментар, які ти хочеш далі бачити відео. І взагалі мені дуже-дуже приємний ваш зворотній зв'язок. Просто це таке моє натхнення знімати для вас більше корисних відео. Отже, як визначити гіперлордоз? Дам один з дуже простих способів. Для цього нам потрібно бачити наші кістки тазу, принаймні їх нащупати. Нам потрібна верхня вість клубової кістки і знайти кільця, кільця Венери, в народі їх так називається, клубопоперековий суглоб, і визначити, провести <laughs> діагональ, стати напроти дзеркала, чи наші ці кістки приблизно на одному рівні. Якщо трішки вище, так різні джерела, різні книги пишуть, що вони мають бути на одному рівні. Хтось каже, що може бути клубопоперековий суглоб трішки вище, ніж верхня вісь клубової кістки. От. Тому, якщо у тебе незначне, незначна діагональ, чи навпаки в тебе вони на одному рівні, я тебе вітаю, в тебе хороше положення тазу. Так? Якщо верхня, якщо вісь клубової кістки є трішки нижче, це не страшно. Якщо суттєво, це є збільшений лордоз в поперековому відділі хребта. Якщо навпаки верхня вісь клубової кістки вища, ніж клубопоперековий, в тебе сплощений лордоз, і це вже зовсім інша тема. Сьогодні ми будемо говорити саме про гіперлордоз, коли наш таз надміру нахилений вперед. Чому ж потрібно з ним працювати? Ну, подумаєш, нахилений цей таз. Дуже часто саме в таких людей болить поперек, ниє. Дуже часто в таких людей здуває живіт, погано працює кишківник. І е, в вправах, коли починають людина працювати над стегнами, сідницями, знову ж таки ниє поперек, і е, тіло не працює оптимально, і тазове дно теж буде працювати неоптимально. І швидше за все, можливо, не відразу, можуть бути різні проблеми з м'язами тазового дна. Тому з гіперлордозом точно потрібно працювати. Чому ж він з'являється? Дуже часто гіперлордоз є у жінок після пологів, тому що дев'ять місяців носили дитину, в кінці вже суттєво збільшується живіт, центр ваги зміщується, таз, нахил тазу утворюється. Якщо після пологів в жінки було неналежне відновлення, оця позиція, така качечка, вона продовжується. Так само гіперлордоз часто утворюється від того, що ми багато сидимо, і в нас одні м'язи перенапружуються, другі стають слабкими, нееластичними, і положення тазу теж зміщується.
Сьогодні я вам покажу просто чарівний комплекс. Пам'ятайте, що одного комплексу недостатньо. Це так, він вам класно допоможе зрушити з якоїсь точки А, але далі потрібно різноманітні тренування. І я рекомендую, на цьому каналі є багато тренувань і на тазове дно, і на прес. Вони теж будуть сприяти тому, що гіперлордоз буде зменшуватись. Будемо з вами працювати над нашим тазом. Для початку зігніть коліна, і вже для вас буде класна вправа зробити тазовий годинник стоячи. От у нас є наш лобковий симфіз, наші сідничні бугри. Ми хочемо з вдихом таз нахилити вперед, збільшити наш лордоз, а з видихом навпаки його зменшити. Угу. Якщо ви чітко зараз будете уявляти свої сідничні бугри, свої фари, з вдихом наші фари світять назад, з видихом вниз і вперед. Вниз і назад, вниз і вперед. Ось порухайте ось так тазом. Коліна зробіть обов'язково м'які, старайтесь тут не грудною кліткою рухати, а саме тільки тазом. Амплітуда руху тут буде невеликою, це нормально, вона тут і не має бути великою. І тепер ми будемо зупинятися посередині, тобто коли наші фари світитимуть вниз, не вперед, не назад. Це і є нейтральне положення тазу, і нам важливо практично у багатьох вправах контролювати цей, це положення тазу. Тепер наша одна нога буде спереду, друга на півпальці. Приблизно ширина вашого кроку. І нам важливо зберігати, щоб наші ноги були чітко під кульшовими суглобами. Права під правим кульшовим, ліва під лівим. І зразу нам, в когось тут гіперлордоз, нам хочеться, захочеться ось так тримати таз, вивалити передні ребра, а нам потрібно наші фари направити вниз, так, з сідничних бугрів, лобкову кістку злегка на себе, угу. І грудна клітка стікає вниз. Стараємося голова, грудна клітка і таз, щоб були на одному рівні. От, ви вже можете відчути тут приємний натяг оцієї зони, так, зони клубу поперекової. Ми будемо розтягувати клубопоперековий м'яз, так, він дуже часто у нас при гіперлордозі є спазмований. От, і, дівчата, як бонус плюс, ця вправа сприятиме зменшенню набряків, так, тому що ми звільняємо всю пахову зону, так, у нас тут дуже багато лімфатичних вузлів. Тому, е, знаєте, одна проблема тягне інші, гіперлордоз, такі налиті ноги, набряки. Ці вправи теж сприятимуть тому, що у нас будуть зменшуватись набряки. І тепер ми пружинимо, ми згинаємо передню ногу в коліні. Пружинимо, і наше положення тазу незмінне. Так? Тут дуже часто захочеться хоп, ось так зробити, і ви тут нічого не відчуєте. Надважлива техніка. Так? Техніка – це наше золото. І основне навантаження у нас на передній нозі. На задню ногу не завалюйтесь, пружиньте.
Супер! І відчуйте, як тут приємно. Приємно в нашій зоні. І ми можемо додати тут нас рух раз розкриття всієї передньої лінії. Вдихнути, розтягнутися, але важливо, щоб ви розгинання в грудному не е, плутали з розгинанням в попереку. Ми тут таз тримаємо в нейтралі, а руки злітають і у нас легке розгинання в грудному. Вдихнули, видихнули. Додамо рух в грудному і покращимо ще й нашу дихальну функцію. Зігнули ногу, випрямили. Зігнули, випрямили, зігнули, випрямили. Прекрасно! Йдемо з вами далі. Тепер ми будемо пробувати в цьому положенні тягнути то одну клубову кістку вперед, то другу. Ось так. От уявіть, що з клубових кісток теж світять фари, і ми то одну одною фарою світимо вперед, то другою. І ми розтягуємо далі нашу пахову зону, розвантажуємо наші всі згиначі, стегна, забираємо там зайве напруження. І ось цей рух теж може бути, ой, як непросто виконати всім, але ми намагаємося. Може бути амплітуда руху невеликою. Якщо вам важко <laughs> тримати баланс, ви можете триматись біля стінки або біля себе поставити стілець. Порухали, порухали, порухали. І ми можемо додати з вами руки. Угу. Руки йдуть на наш, наша рука тягне грудний, йде назустріч тазу. Хоп, хоп. Якщо вас збивають руки, рухайте лише тазом. Ви можете навіть руки поставити на таз, щоб дати більше нашому мозку зворотнього зв'язку, що ми хочемо розробити. І тепер порухайте ось так тазом. То одна половинка тазу піднімається, то друга. То одна, то друга, то одна, то друга. І нас витягується. Всі ці вправи сприяють вирівнюванню нашому тазу. А наш таз є одна з основ, яка, як, якщо впливаючи на таз, ми відразу впливаємо і на е, розташування грудного відділа хребта, і на нашу поставу. Порухали раз, то одну клубову кісточку витягнули, то другу. І не поспішайте, не поспішайте. Чудово, чудово. Прекрасно. І ми можемо додати ще витягування рук. Таз зміщаємо зараз зі сторони в сторону і витягуємо наші руки. При цьому, знову ж таки, основне навантаження на передній нозі і наші фари світять вниз. Три, два, один. Підніміться. І ви можете відчути вже різницю в одній стороні і в другій. Навіть походіть, відчути, що крок робити цією ногою легше, так? Пам'ятайте, що оця функція розгинання стегна, ми її теж зараз покращували, вона надважлива при патерні ходьби, щоб наше стегно розгиналося, так, і поперек не перепрацьовував. Тепер все те саме ми робимо на другу сторону. Друга нога у нас спереду.
І друга на півпальці, коліно м'яке, і ми тримаємо нейтральне положення тазу. Лобок на себе, лобковий симфіз, фари світять вниз, і ми пружинимо, ми згинаємо передню ногу в коліні. Пружинимо, амплітуда руху тут невелика, маківка тягнеться в стелю, відчуваємо приємний натяг. Дихання комфортне, тут не потрібно якихось спеціальних вдихів, видихів. Ви можете при фазі видихати, коли ви тягнетесь тазом вверх, тазом вперед. Видих, вдих, видих, вдих. Три, два, один. І будемо додавати витягування рук і назад. Раз, але старайтеся, щоб ваш таз тримав нейтральне положення. Ми згинаємо ногу, таз виводимо вперед, звільняємо всі наші згиначі стегна. Угу. Погляд злегка йде вдаль і вперед. І заключний раз. Розумнички, тепер що ми робимо? Зміщаємо наш таз. Одну половинку тазу вперед, другу. Якщо у вас не зразу виходить цей рух, не нервуйтеся, пробуйте. Так, якщо ви це ніколи не робили, це не так просто, я знаю. Але підтримую вас. Ми так само відразу не пишемо ідеально, так? Відразу в шпагат ми не сідаємо, правда? Ми спочатку опускаємося нижче, нижче і нижче. Так само тут ви відразу можете ідеально тим тазом не рухати, але з кожним разом у вас буде виходити краще. Зверніть увагу, талія в мене рівна, рівна талія. Отак не роблю, зробіть чіткий рух. Хоп, хоп. Ці вправи надзвичайно корисні і для нашого тазового дна, так? Тому що рух кульшових стимулює наше тазове дно. Так? Наше тіло, ми працюємо над одним і відразу працюємо над другим і над третім. Покращуючи нашу поставу, ми просто всі наші проблеми вирішуємо, так? Тому що при оптимальній поставі у нас оптимально навантажуються всі суглоби і працюють всі м'язи. Чудово! І можна, якщо вам хочеться, ви можете додати рух рук. Наче ми йдемо. Таз рухається ось так. Якщо руки вам навпаки вас дискоординують, поставте їх на таз. Супер! Знову тримаємось посередині. Якщо ви втомилися довго стояти, ви можете ось так. Стряхнули ногу, знову встали, раз, два, фари вниз направили, відчули приємний ось тут натяг, а при гіперлордозі ви будете це відчувати. І додаємо рух одної половинки вверх, от тепер талія в нас скорочується, другої половинки вверх. Раз, два. Ось так порухали тазом, повільно, витягнули ту одну сторону, ту другу. Дихаємо. Три, два, один. Чарівно. І тепер зміщуємо повністю таз. При цьому фари куди, оп, і зміщуємо таз. І також ми відчуваємо ось тут натяги під різними кутами. Це надзвичайно приємно. Якщо ви можете, додаємо руки вверх. Вся стопа передня, зверніть увагу, зафіксована, вона не відривається ні внутрішньо, ні зовнішньо. У нас ще й тут робота над стопою, над гомілкостопом. Ох, які ми з вами Молодці! Скільки ми з вами відразу задач вирішуємо? Три, два, один. Все. Прекрасно походили, відчули, як ваші ноги стали вільнішими. Таз звільнився. Звісно, прекрасно після цього, що буде попрацювати над м'язами живота, над диханням, тому що це все дає найкращий результат. Я надіюсь, що дане відео вам сподобалось. Ставте лайки, коментарі. Мені дуже цікаво, чи ви відчули легкість в ногах в тазу після цих вправ. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що ви підтримуєте україномовний контент. Це надважливо. Люблю, цілую, обнімаю і більше порад в моєму інстаграмі. Посилання нижче. До наступних тренувань!